Один фермер замінив азот, він нічим не підживлював соняшник взагалі і отримав п'ятнадцять-шістнадцять центнерів на гектар. Просто прорихлив на п'ятнадцять сантиметрів, міжряддя мотигою, лапа плюс два долота після дощу. В той час, як сусіди вносили селітру нітроамофоску. Як же таке може бути? Невже він розгадав якийсь мега-секрет? Насправді він просто за довгий час зробив нормальну обробку ґрунту, і корінь рослин поліз і перший рік дав йому якийсь результат. Адже якщо в ґрунт не вкладати, то в ньому нічого ні звідки не візьметься. Є закон повернення, тобто все, що ви дістали з ґрунту, треба йому повернути. Якщо не повертаєте, то робите так, щоб ґрунт деградував. І це злочин. Отже, ви на каналі Growex, мене звати Даша, і сьогодні відео про закони живлення. Поїхали!
Growex допомагає годувати світ.
Почнемо із закону повернення. Всі елементи, які задіяні для утворення врожаю, повинні бути повністю повернуті в ґрунт з добривами. Порушуєте цей закон, не маєте родючості. Рослини в процесі росту поглинають з ґрунту поживні речовини, поступово виснажуючи його. Якщо елементи не повертаються з певним перевищенням, вони не можуть забезпечити безперервне зростання врожаю і компенсувати можливі втрати внаслідок змивання, вилуговування, денітрифікації та з інших причин. Тому важливо вносити добрива, робити мінералізацію після жнивних решток, вносити сидератних добрив, а також вирощувати бобові культури, які накопичують в ґрунт азот. Лише за таких умов забезпечується кругообіг речовин і підвищення родючості ґрунту. Наступний закон вчасності. Вчасна сівба, внесення добрив, З З Р, збирання врожаю – все це не тільки збереже урожайність, а й забезпечує більш ефективне застосування ресурсів та гарантує отримання високого врожаю. Наприклад, якщо вчасно не забезпечити контроль хвороби на культурі, вона втрачає фотосинтетично активну поверхню, ріст і розвиток її пригнічується. Подальше внесення навіть великої кількості добрив не зможе компенсувати завданої шкоди, потенціал урожайності рослини значно знизиться. Те саме стосується і строків посіву, внесення добрив та збирання врожаю і так далі. На кожному етапі вирощування необхідно дотримуватися оптимальних строків для тієї чи іншої операції. Ідемо далі, коли у ваших рослин дефіцит одного елемента або фактора, то ви не компенсуєте його більшим внесенням або забезпеченням іншого. Це закон лімітуючого фактора. Один лімітуючий фактор різко знижує ефективність інших факторів. Наприклад, ріпак вирощується на ґрунтах, на яких дефіцитним є бор. Внесення інших елементів, навіть надмірне, не зможе компенсувати дефіцит бору, у рослин буде порушений ріст, вони будуть більше схильні до хвороб, процеси запилення і утворення насінь будуть порушені, потенціал урожайності буде знижений. Проте рівень врожаю залежить не лише від певного елемента, що знаходиться в дефіциті.
але й від будь-якого екологічного фактора, який знаходиться в мінімумі. Це може бути забезпеченість вологою, світлом і так далі. Наступний – це закон незамінності і рівнозначності факторів життя рослин. Жоден з факторів життя рослин не може бути замінений іншим. Наприклад, якщо внести добрива, але буде посуха, то рослини не зможуть споживати елементи і нормально розвиватися. Навіть надмірне внесення добрив не збільшить коефіцієнт їх засвоєння рослиною. Рослини не будуть нормально рости і утворювати урожай без наявності комплексу оптимальних умов, достатньої кількості вологи, світла, температурного режиму, поживних речовин. Усі ці фактори однаково необхідні та важливі. Закон автотрофності зелених рослин. Рослини використовують енергію сонячного світла, поглинають з повітря вуглекислий газ, з ґрунту воду та мінеральні сполуки, завдяки цьому синтезують необхідні органічні речовини в таких кількостях, які забезпечують їхній розвиток і утворення врожаю. Рослини можуть повноцінно рости і розвиватися лише за наявності сонячної енергії, вуглекислого газу, мінеральних речовин і води. Для отримання запланованого врожаю необхідно, щоб в ґрунті в достатній кількості і безперервно була волога, всі необхідні мінеральні поживні речовини в доступній рослині формі. Закон мінімуму, оптимуму і максимуму. Найбільш високий урожай може бути отриманий за оптимальної наявності фактора, а при збільшенні чи зменшенні цього фактора урожай буде знижуватися. Дефіцит і надлишок однаково згубні для рослин. Наприклад, пшениця потребує елементу кальцію, через його дефіцит у рослини деформується листя, не розвивається коренева система, знижується врожайність. Коли ж кальцію надлишок, змінюються властивості ґрунтів, у них блокується надходження інших елементів – калію, бору, магнію, цинку, міді і так далі. Закон прогресивного зростання ефективної родючості ґрунту по мірі інтенсифікації землеробства. Збільшення продуктивності ґрунтів, збереження і підвищення їх родючості забезпечує отримання максимальної кількості продукції з одиниці площі з найменшими витратами. У самому процесі ґрунтоутворення закладене зростання з часом родючості ґрунту, але постійне інтенсивне вирощування рослин виснажує його. За раціонального землеробства ґрунт не зношується. Необхідно своєчасно та раціонально вносити добриво, обробляти фізично стиглий ґрунт та дотримуватися сівозміни для збереження родючості ґрунту. Закон плодозміни звучить так. Агротехнічний захід буде найефективнішим при плодозміні. Необхідність зміни та чергування в сівозмінах різних культур обумовлюється особливостями їх вимог до умов зростання і впливу на ґрунти. Необхідність періодичної зміни різних культур у посіві зумовлюється не тільки виснаженням ґрунту на елементи живлення і накопиченням поживних решток, але й у тому, що культури по-різному впливають на ґрунт, змінюють щільність, твердість, гранулометричний стан і вологість ґрунту, А також відбувається накопичення в ґрунтах різних хвороб, шкідників і бур'янів. Для дотримання цього закону сільськогосподарські культури необхідно вирощувати в сівозмінах з дотриманням науково обґрунтованого чергування. Як думаєте, який із законів живлення фермери порушують найчастіше? Цікаво, чи існує хоч один фермер, який дотримується всього вище описаного? От у нас вийшла така відеозбірка законів живлення. Ставте вподобайку, пишіть, як вам випуск, і до зустрічі на каналі Growex. Наступний – це закон незамінності і рівнозначності. Ладно. Па-па! Все.